Україна переможе, буде в НАТО і в ЄС, і жоден сусідський варвар нам не буде загрожувати.
Немцы никогда не шли на таран. Мы ему предлагаешь, а он не идет. Потому что он не умер, он не готов умирать. Украинцы готовы умирать, это достойный противник. Это самая сильная армия Европы. И на нее ставку сделали, потому что они умеют воевать.
Але це не відбудеться автоматично і без наших зусиль. Ось Байден говорить, що Україна членом НАТО не буде, доки не виконає усіх умов. Він сказав, що ось його цитата: "Я думаю, що вони зробили все, що стосується демонстрації здатності до військової координації. Але є питання, чи є безпечною їхня система, чи вона не корумпована, чи відповідає вона всім стандартам, яких дотримуються усі члени НАТО. Звичайно, таке твердження не є до кінця справедливим. У НАТО є країни, де демократії не більше, а корупції не менше. Але фактом залишається неусвідомлення нашою владою всіх ризиків, у які вона кидає народ, продовжуючи будувати напівавторитарний корумпований режим. Роль парламенту зведена до мінімуму, свобода слова обмежена, права опозиції порушуються, правоохоронна та судова система не є незалежними, а керуються із офісу президента. Тому реформи у цих галузях і є нашим виграшним лотерейним білетом на вступ до НАТО. Просто його потрібно купити і припинити керувати правоохоронною системою із одного кабінету. Але тішить в словах Байдена одне: у нас є сучасна потужна армія, яка є зразком координації із будь-якими структурами інших країн НАТО.
Тенденція полягає в тому, що путінські генерали ще й досі не знають, де саме українська армія задіє основні стратегічні резерви, які планувались до масштабного контрнаступу. Адже те, що зараз ми всі бачимо, це така собі розвідка боєм. Українські сили оборони шукають такі слабкі місця, шпарини в російській обороні для того, щоб розуміти взагалі, в який спосіб і де саме діяти найбільш ефективно ми зможемо в перспективі. Очевидно, що за таких умов росіяни змушені постійно підтягувати свої оперативні резерви, бо ті російські чмовики, які знаходяться в першій лінії оборони, не витримують шалений тиск українських сил оборони, які, ну, що стосується Таврійського напрямку, ну, щонайменше на трьох-чотирьох напрямках активно діють, просуваючись вперед, відтісняють чим далі російські окупаційні війська. Я не думаю, що в найближчій перспективі одного-двох тижнів, наші сили та засоби будуть рушити достатньо глибоко в обороні рубежі та позиції ворога. Чому? Тому що нам важливо забезпечувати прикриття з повітря, знаходитись під парасолькою протиповітряної оборони нашої країни, адже очевидно, що ворог дедалі активніше використовує авіаційні системи, зокрема штурмові вертольоти, штурмові літаки, для того, щоб наносити ракетно-бомбові удари по позиціях наших військовослужбовців. Тож очевидно, що в такий спосіб ми маємо перевагу. Путінська армія змушена підтягувати додаткові резерви, ну а українські гармаші роблять свою дуже важливу роботу. Вони перетворюють на попіл усі нові і нові партії російських чмовиків.
Ну от якраз про резерви і підтягування цих резервів сьогодні говорив мер Мелітополя Іван Федоров. Він заявив, що російські загарбники, ось до прикладу, продовжують перекидати сили через Мелітополь з Херсонщини на Запорізький напрямок. І він зазначає, що, зокрема, в Бердянську на аеродромі базуються два десятки гелікоптерів, Токмаку особового складу армії Російської Федерації більше, ніж місцевих мешканців. Тобто росіяни підтягують свої сили, але зрозуміло, що ці сили тепер перебувають під чітким ударом наших збройних сил.
На жаль, ми поки ще не маємо можливості по всіх військових об'єктах, які знаходяться на півдні Запорізької області, наносити ракетні удари. Хоча нам достеменно відомо, що в районі Василівки, в районі Токмака, в районі Мелітополя росіяни створили три потужних осередка оборони. І так само є у відкритих джерелах інформація щодо наявності там двох десятків штурмових гелікоптерів в районі летовища поблизу Бердянська, але з тих чи інших міркувань поки що ракетне ураження по цьому військовому об'єкту не здійснювалось. Але тим не менш палає на півдні Херсонської області, перетворюється на попіл склади дивізіонного та корпусного рівня. Росіяни вважали, що ці склади знаходяться у відносній безпеці, бо досить далеко від лінії бойового зіткнення знаходяться, але ж бачимо, що то виявилось не так, а це значить, що росіяни втрачають боєприпаси, які їм конче потрібні для того, щоб мати паритет в артилерійських засобах ураження. І це чудова новина, бо, як я казав раніше, наші сили оборони діють виключно на випередження, створюючи поле майбутньої битви шляхом знищення ворожого військового потенціалу. Це край важливо, бо чим слабший ворог, тим більш ефективним, більш змістовним і більш разючим для ворога буде український контрнаступ.
Повітряні сили повідомляють, що за оцей проміжок часу, за минулу добу, протягом минулої доби було знищено 12 шахедів і 2 ударних вертольоти Ка-52. Наскільки росіянам зараз складно використовувати ось цю таку авіацію, ударну авіацію в зоні бойових дій?
Насправді кожна знищена бойова авіаційна машина ворога – це завжди дуже вагомий результат. Бо росіяни зосередили на півдні Херсон, на півдні Запорізької, перепрошую, на півдні Донецької областей близько 60 тих самих ударних вертольотів. Вони створюють нам чимало проблем, бо це потужні, сучасні бойові машини, які спроможні використовувати некеровані авіаційні ракети. Вони так само можуть використовувати іншу зброю для того, щоб наносити ракетне та авіаційне та бомбове ураження по наших позиціях. Тому чим більше тих вертольотів буде знищено, тим більш безпечним буде просування вперед українських сил оборони. Тож ми маємо зважати, що війна триває, ворог достатньо серйозно підготувався до українського контрнаступу і шляхом створення розгалуженої мережі інженерних та фортифікаційних споруд, і шляхом підтягування достатньо великої кількості резервів, в тому числі артилерійських резервів.
Бо українська розвідка ще десь місяць тому назад повідомляла про те, що росіяни зосередили на півдні Запорізької та на півдні Донецької областей близько 1000 стволів ствольної та реактивної артилерії. Це надзвичайно потужна вогнева міць, і, звичайно, що є над чим працювати українським гармашам в рамках контрбатарейної боротьби. Все це треба змішувати з піском, з землею, перетворювати на попіл, бо все це несе смерть та руйнування. Ми маємо тому запобігти шляхом знищення ворожих артилерійських батарей.
Пане Владиславе, на цьому за минулу добу також відомо про 61 мінометний обстріл прикордонних територій Чернігівської і Сумської областей. Тобто перенесемося зараз на північний напрямок. Чи говорить це про те, що ворог таким чином тестує нашу оборону на північному напрямку?
Так, буквально сьогодні я мав змогу поспілкуватися з офіцерами і напрямківцями саме на цій ділянку російсько-українського фронту. На території Чернігівської та Сумської областей постійно ворог випробує наші сили оборони на місці шляхом використання мінометних снарядів, шляхом використання артилерійських снарядів. Час від часу він застосовує штурмову авіацію для нанесення ракетно-бомбових ударів по території нашої країни. Звісно, що українська армія так само веде контрбатарейну боротьбу, в тому числі і наносить артилерійські удари в глибині території противника для того, щоб нищити ворожі артилерійські позиції. Про це не так часто ми бачимо в зведеннях від офіційних спікерів, але ж очевидно, що боротьба ведеться. І завжди є ризик для українських воїнів, тому ми маємо розуміти, що пекельні бої відбуваються не лише в районі Бахмуту, Мар'їнки, Авдіївки. Так само складна ситуація і на інших ділянках фронту. 1450 кілометрів лінії бойового зіткнення, фактично немає жодної спокійної відносно ділянки фронту, де можна почуватися себе в абсолютній безпеці. Війна триває, і вона зараз лише набирає обертів, думаю, далі буде ще пекельніше.